Друзі, привіт! CarPlay Ukraine. Як завжди, черговий відеоогляд. Сьогодні у нас був особливий випадок. Ми мали в роботі Nissan Pathfinder 2015 року з отакою штатною мультимедійною системою, котра має у нас дуже урізаний функціонал, навіть немає Bluetooth з'єднання ні на телефонні дзвінки, ні на музику, жодної навігації. Тобто, в принципі, у нас тут тільки радіо і якісь штатні функції. Ми, в принципі, такі мультимедійні системи не дооснащуємо Apple CarPlay, але в даному випадку людина дуже захотіла, щоб саме було на штатній мультимедійній системі, то залишилося все аутентичним, без заміни цієї мультимедійної системи, щоб додався новий функціонал. Ми це, в принципі, зробили. Відеоогляд на цю мультимедійну систему. Визивається CarPlay, як завжди, кнопочкою Back, тобто, як завжди, весь невеликий функціонал цієї мультимедійної системи залишається, все залишається в оригіналі. Кнопочкою Back переходимо і ми отримуємо новий інтерфейс, в котрому маємо Apple CarPlay. Друзі, бачимо, який у нас екранчик, розширення цього екрана, воно має деякі свої обмеження. На відео це буде доволі добре видно. Але, на жаль, кажу, нічого зробити не можемо. Саме такий екран в цій мультимедійній системі, і якщо ви хочете його зберегти, то тільки от таке рішення. Все, в принципі, працює, CarPlay у нас працює файно, керується джойстиком, все у нас не сенсорна мультимедіа, як деякі могли б сказати, тобто у нас сенсор не працює, бо мультимедіа у нас в оригіналі також не сенсорна. Тобто керування тільки через штатний джойстик. Оскільки в цій мультимедійній системі немає навіть штатного Bluetooth з'єднання на музику, то, в принципі, цей автомобіль оснащується і голосовими викликами через Apple CarPlay, гучний зв'язок, і музикою. Тобто ви можете тепер робити телефонні дзвінки з вашого айфону, з вашими контактами. Працює музика також, тобто, дивлячись на те, що не в цьому автомобілі, в принципі, у нас тільки AUX вихід, або CD-changer, або диск, точніше радіо, то ще дооснащуєте музикою.
Вивезу у поле, подарую ЗСУ. Орка тіло ляже в ґрунт, допоможе ЗСУ. Допоможе ЗСУ.
Тобто звук у нас, передача звуку по AUX істочнику. Що мається на увазі, що отут, от, де у нас істочники звуку, у нас має бути вибраний, раз вибрали, iPod. Таким чином у нас заходить звук, вибачте, в цьому випадку у нас заходить не через AUX, а через iPod, бо так якість звуку трошки краще, ніж через AUX. CarPlay по бездротовому з'єднанню, друзі, багато про CarPlay розповідати не буду. Навігація, телефонні дзвінки, месенджери, музика. Ось функціонал CarPlay. Немає YouTube, Instagram, якогось розважального контенту, тобто тільки ті програми, котрі необхідні для кермування автомобілем. Друзі, в першу чергу це навігація. Google карта, Waze, Sygic, TomTom, Будь-який навігаційний додаток, він є в Apple CarPlay, немає більше необхідності телефон, в принципі, доставати з карману загалом, бо вся навігація у нас є тепер на оригінальному екрані, і з'єднання з Apple CarPlay у нас теж бездротове. Тобто сіли в автомобіль, загрузився Apple CarPlay, їдете собі зручно, реально зручно, бо в першу чергу з'являється навігація. А всі інші функції, вони, в принципі, в автомобілі, якщо є штатне Bluetooth з'єднання, вони так і є. Це виняток, в цьому автомобілі його не було. Але штатне Bluetooth з'єднання так же само передає телефонні дзвінки, так само передає музику, але не в такому красивому Apple інтерфейсі, а в своєму штатному. Друзі, зручно, тому що, в принципі, корисний функціонал в Apple CarPlay і все максимально інтегровано в автомобіль. В цьому автомобілі у нас задня оригінальна камера, перейдя в реверс, загружається задня камера, прийдя в паркінг, загружається Apple CarPlay. Тобто все-все-все максимально інтегровано в штатну мультимедійну систему і підключається обладнання по CAN-шині і таким чином працює правильно, тому що бачить всі процеси, котрі йому необхідно бачити. Отже, друзі, таке рішення на ці мультимедійні системи, в принципі, теоретично воно можливо, але є нюанси. Це перше, передача звуку, тільки один, у нас немає альтернативи, тобто Bluetooth немає в автомобілі загалом, тому тільки через AUX або через iPod. А якість картинки, ну, ви самі бачите, тобто є моментами, давайте, наприклад, на навігації, в принципі, видно нормально. От Apple Music, наприклад, тут нормально, якщо відкриємо такий плеєр. Ну, користуватися можна, але максимум вижали з цієї мультимедії, друзі, бо мультимедіа реально дуже сильно, сильно врізана, не дивлячись на те, що це 15 рік, але мультимедіа, на жаль, на жаль, на жаль, дуже урізана. От, таким чином, друзі, доукомплектовували штатну мультимедійну систему. Як завжди, це робиться за допомогою дооснащення додатковим блоком до мультимедійної системи, тобто розбирається торпеда автомобіля до мультимедійної системи, яка тут знаходиться, під'єднується ззаді по принципу розйом, розйом, додатковий блок, це все монтується, ховається, монтується все обратно, тобто в автомобілі нічого не зміниться, все залишається аутентичним, як, в принципі, і захотів клієнт саме цієї машини. От, тому, друзі, є таке рішення. Ми, компанія CarPlay Ukraine, ми займаємося встановленням Apple CarPlay в різні автомобілі. Заходьте к нам на сайт carplay.in.ua, там ви знаєте більше інформації про нас, там є можливість залишити свої контактні дані, щоб наші менеджери з вами сконтактувались. Ми є в YouTube, Facebook, Instagram. Підписуйтесь на нашу YouTube сторінку, називається CarPlay Ukraine. Там ви знаєте багато відеооглядів на різні автомобілі, як деякі рішення працюють. Тому, друзі, якщо вам треба Apple CarPlay або AndroidAuto, або якесь інше рішення на вашу мультимедійну систему, звертайтесь, компанія CarPlay Ukraine.